Мої найщиріші вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Чому саме така назва у моєму відео? Ви знаєте, шановні мої глядачі, останні, останні дні були справді дуже напружені для мене, тому що було кілька військових запитів і повірте мені, що замість того, щоб от ходити по, по городі, по теплицях щось робити, в мене годинами було спілкування з бійцями, навіть не саме спілкування, а пошуки тої чи іншої речі, яку вони просили. От, але завдяки вам, завдяки вашим донатам, більшу частину нам вдалося оплатити, купити і передати нашим військовим. Так, давайте все по порядку. Сьогодні чергове відео про нашу з вами спільну допомогу бійцям Збройних сил України. Саме завдяки їм ми сьогодні з вами прокинулися, працюємо, мріємо, живемо. Дякуємо нашим захисникам і допомагаємо, чим можемо. Так, по порядку. Минулого разу я говорила про те, що відправили ми з чоловіком посилки з гостинцями бійцям сто п'ятої бригади. От, Денис надіслав мені фотографії, хлопці знову вийшли з чергового бойового завдання, всі живі, здорові, дякувати Господу Богу, все добре хлопців. До речі, кілька, кілька днів, і вони зараз вже знову на окопах, в окопах. От, маємо фотографії, хочу зараз вам показати свою переписку з Денисом.
Е, так, забрали фотографії, я от вам скинув. Е, дякую дуже велике. Але
А ще для Дениса і для його побратимів ми з вами оплатили, придбали рації, дві рації і чотири батареї з Type-C роз'ємом. Ось воно все. Шановні мої глядачі, загальна вартість у цього товару, цієї допомоги сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Дякую вам, що допомагаєте зібрати такі кошти.
Е, дякую Антонюк Інні за придбання нам е, двох радіостанцій Motorola R сім A. Також дякуємо за продукти, е, за дуже багато, за е, нашу підтримку. Дякуємо за батарейки до рацій та псічними виходами. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
І ще ось таке відео надіслав мені боєць. Давайте подивимося його разом.
Дуже вам дякую, що маємо що брати їсти, що брати і їсти на позиціях. І хочу вам показати зараз ще одну фотографію. Навіть не одну, а кілька. Ну, не знаю, наскільки тут добре видно, бачите, отаке приміщення. Земля, ось там збоку боєць відпочиває, лежить. Так само тут другий боєць. Тут кілька пляшок води. І ще ось така фотографія. Оця сама каша, сухе печиво, вода ось там далі стоїть в пляшках. І оце весь раціон хлопців на тиждень, часом на десять днів, а деколи і на два тижні, навіть і на більше. Шановні мої глядачі, говорили ми з Денисом, і знову він, він каже, мені вже і незручно, але ну, чи можна вас попросити знову ж таки придбати для них оцю кашу е, в реторт-пакетах, гречана каша. Ну, як Денис сказав, каже, ви знаєте, це єдина їжа, яку ми можемо з собою взяти, і яка насправді дуже рятує і виручає. От. Тому я буду старатися купити зараз хлопцям знову ж таки ящик або навіть і два ящики оцієї каші. І так само м'ясні консерви в банках. Це курятина на власному соці і свинина. Ви знаєте, я питалася Дениса, кажу, ну а взагалі вам видають якісь харчі? От ви йдете на нуль на кілька днів, це може бути сім днів, десять днів, уявіть собі, от я вам показувала, як Денис показав мішок, вони це все складають в мішок, воду. От, уявіть собі, от ми з вами ходимо, ми в будь-який час можемо підійти до крана, до криниці, напитися чистої води, там такого нема. Там в хлопців такого нема, там все перебите, розбомблене, знищене, там нема води. Так як в нас в будь-який час ми можемо втамувати спрагу свіжою чистою водою. Хлопці мають лише ту воду, яку беруть з собою. А це, врахуйте, що це повне екіпірування, це є бронежилет важкий, це є шолом важкий також, це є пояс ер пе ес, оцей з магазинами, з рожками, з, зі зброєю, гранати, автомат, це все дуже багато важить. І крім того, боєць ще в наплічнику має мати з собою якусь їжу, якісь запаси їжі і часом от, блок води е, в руках. Тому що якщо б не ця вода, уявіть собі сім, десять, чотирнадцять днів, якщо навіть немає їжі, вода все-таки має бути. От розумієте? Тому я питалася, кажу, ну а як же ж вам щось видають? Він каже, тьоть Інна, дають таке, що ну, Воно не смачне, воно, воно перловка з чимось там, просто в жестяних банках перловка з, з якимось ніби м'ясом, ніби м'ясом. Каже, воно хлопцям не засмакувало, каже, ніхто його не хоче їсти, і ми його, каже, навіть і не беремо з собою. А от, каже, ті каші, що ви передавали, оця гречана каша з свининою в репорт-пакетах, з свининою, з курятиною, і отак само ці окремо консерви м'ясні, хлопцям вони дуже добре підходять, і вони нам вдячні за те, що ми їх їм передаємо. Шановні мої глядачі, впродовж кількох останніх відео я говорила про те, що постара... хочу постаратися купити, зібрати кошти на автівку для Сашка, це боєць сто сорок п'ятого полку. На даний час він на тривалому лікуванні, в нього дуже було важке поранення. І вся оця процедура з пошуком і купівлі автівки трішечки затягнулася, саме через те, що Сашко на лікуванні. От. І ви знаєте, недавно ми з ним спілкувалися, і два рази Саша вже натрапляв на шахраїв. Люди, ви собі навіть не уявляєте, скільки в нашій державі наших таки українців наживаються на військових, на їхніх потребах. Це для мене просто шок, це є страшна біда, те, що мені розказують хлопці. Це просто, я не кажу, я вже скільки стикнулася з, з без, безвідповідальними продавцями тих самих рацій, коли корпус рації від Мотороли, а начиння якесь китайське від якоїсь дитячої іграшки. Але ціна, яка ціна стоїть? Це ті самі тип, антитепловізійні плащі, про які я колись розповідала, що вони мають захищати бійця від тепловізора, а вони цього не роблять, а вони коштують великих грошей. А скільки ще таких речей? Це ті самі неякісні бронежилети, це ті самі неякісні е, шоломи, які не захищають. Два рази вже Сашко знаходив таку машину, яка, ну, підходить саме для нього, для його підрозділу. От, і два рази він натрапляв на шахраїв. Перший раз навіть завдаток дав. Я тоді з ним поговорила, кажу, Саша, не спіши, тому що мені ця ситуація вже знайома, не спіши, нічого не оплачуй наперед. Машина має бути в тебе, ти маєш її, ти чи кілька вас має бути, хлопці, ви маєте її оглянути, ви маєте сіти, сісти, проїхатися, подивитися, добре позаглядати сюди і лише після цього за машину платити гроші. Ну наперед ніколи не плати гроші. Другий раз знову ж таки ми з ним говорили раптом кілька днів тому, і він каже, тьоть Інна, женуть мені машину, все добре. Я кажу, ти впевнений в продавцях, все як має бути. Пройшло півгодини, він мені телефонує, що ви думаєте, знову шахраї. Знову просять завдаток і все. Я кажу, забудь за завдатки. Все, ніяких завдатків, ніяких оплат наперед. Все. Кажу, забудь, тому що це вже зразу зрозуміло, що це шахраї. От дала йому телефони до е, е, друга Шелудька Сергія, який допоміг нам з автівкою для сто п'ятої бригади, для Дениса. Ну, будемо, будемо бачити, як там, що в них вийде, як хлопці між собою поговорять, як, як чи підійде, ну, чи має, чи є в наявності зараз така машина, як потрібна для Сашка. Але він каже, я ще наразі і не дуже поспішаю, тому що я все одно на лікуванні. Каже, хлопці наші також, більшість з них на лікуванні, ті, що вижили. От, тому що, тому ми ще наразі цей збір не закриваємо. Так, шановні мої глядачі, і знову ж таки, саме тому, що гроші, які я збирала для Сашка, в мене на карточці були, я їх знову ж таки потратила на потреби інших підрозділів. І я про це Сашкові сказала, кажу, Саша, я обіцяла тобі, я говорила, що збираю гроші для ваших потреб, але отаке і таке сталося, хлопці просять, вони зараз вийшли тільки з окопів, завдання. Він каже, ви все правильно робите, купляйте, що необхідно, а потім будемо бачити, час покаже. От, тому... Тому хочу вам зараз показати і розказати все по порядку. Як я вже казала, шановні мої глядачі, завдяки вашим донатам мені вдалося допомогти кільком військовим підрозділам. Допомога була невеличка, тому що прохання були від кількох військових підрозділів. Так, давайте все по порядку. Для початку прохання від бійців одного з підрозділів ес ес о. Це Сили спецоперацій. Зараз я вам покажу свою переписку з бійцем. Звати його Діма. Так, от подивіться, боєць написав: «Доброго дня, підрозділу зараз необхідний транспорт, прилади нічного бачення та тепловізійні приціли». Ну, ми так поговорили з Дмитром і сказала, що на п'ятдесят-шістдесят тисяч можемо щось купити на сьогоднішній час. Так, подивіться, ось такий боєць сам знайшов продавця, надіслав мені е, сторінку на сайті газорозвантажений розбірний Пе Бе Ес. Це є глушник на автомат. От, бачите, найкомфортніший, найкомфортніший глушник. Ціна його сім тисяч шістсот гривень. Я вже оплатила завдяки вам, вашим донатам, шановні мої глядачі. І другий запит – це приціл Сік Sauer Tango. Вартість тридцять вісім з половиною тисяч гривень. Також оплатила. І бійці вже два оці пристрої отримали, і нам вони дякують. А ми дякуємо їм за наш захист. Ось маємо відео бійці одного з підрозділів ес ес о Сили спецоперацій. І так само є фотографія. На фотографії дуже добре видно ці речі, які ми з вами оплатили і придбали для бійців даного підрозділу.
Дякуємо Антонюк Інні та всім небайдужим за допомогу нашому підрозділу Сил спеціальних операцій. Слава Україні! Героям слава!
Ну і це лише один із запитів, які я зуміла закрити, тому що, кажу, це все дороговартісне, от, але хлопці нам і за це вдячні. Шановні мої глядачі, думаю, що з вашою допомогою ми зможемо, ми зможемо допомогти бійцям цього підрозділу і в інших потребах. Далі. Вийшов також на зв'язок боєць бригади «Рубіж», звати його Славік, часто його показую в своїх відео. От, знову ж таки, хочу вам показати зараз нашу переписку зі Славіком. Доброго дня вам, маю шеврончик і, і ще буде пахнючка в авто. Хочу відправити вам пару сухпаїв, а ще пожебрати у вас, якщо є така можливість. От я написала: бажаю здоров'я, Славік, яка сума необхідна? Плюс-мінус тринадцять тисяч. Добре, осилимо. Що треба зробити? Потрібно оплатити рульову рейку та форсунки для автівки Volkswagen Transporter, рульова Террано форсунки. Так. Боєць надіслав мені квитанцію. Тут, бачите, загальна сума сім тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Я все оплатила, запчастини боєць отримав. Маємо фотографію, зараз покажу. От, бачите, є фотографія і написав одразу, вибачте, що не зразу надіслав фото, тому що зашиваюся з тими автівками. От, ну, ремонт, ремонт автомобілів. Це лише половина тих запчастин, які боєць просив. Бач, написав форсунки, ще шукаю. Тобто ще потрібно буде кілька тисяч на оплату форсунок. Так, це моє листування з Андрієм, позивний «Хаммер», боєць одного з підрозділів сорок шостої аеромобільної бригади. Хлопці просять придбати автомобільний Starlink, міні-супутникова система для автомобіля з кріпленням на дах. Так, ось він, бачите, Starlink, міні-супутникова система. І ось така його ціна – двадцять дві з половиною тисячі гривень. Шановні мої глядачі, завдяки вам, вашим донатам, я змогла оплатити цю річ, і вона вже у бійців. І вони нам за це дякують. Так, ось маємо відео з подякою. До речі, одразу на відео видно ящик. Це посилка, де я ще надсилала гостинці нашим бійцям. Я трішечки пізніше покажу, що я туди спакувала.
Вітаю, бажаю міцного. Ми, військові сорок шостої окремої аеромобільної бригади, хотіли подякувати нашим волонтерам, а саме Антонюк Інні Адамівні за придбання для нас Старлінка і всяких смаколиків, і адаптерів, павербанків. Дуже велике вам дякую.
І разом ми сила, і всім дякую, хто долучався до цього збору. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ну і окрім того, що посилки пішли до Дениса з гостинцями, так само ще кілька посилок з гостинцями я відправила в інші підрозділи військові. От, шановні мої глядачі, дякую знову ж таки всім, хто не втомлюється допомагати, хто надсилає свої гостинці з посилками мені, і я вже потім маю що роздавати, розсилати нашим хлопчикам. Так, давайте по порядку. В підрозділ ес ес о я відправила ще чотири повербанки. Це є двадцять чотири тисячі гривень. Далі, в підрозділ до Дениса пішло два повербанки, це ще плюс дванадцять тисяч. Далі, ще два повербанки пішли в, два, в двом бійцям різних підрозділів. Один з них мені вже надіслав фотографію. Це два повербанки, це, це ще плюс дванадцять тисяч гривень. Шановні мої глядачі, це ваші гроші. Я вам щиро вдячна за те, що ви донатите, допомагаєте мені оплачувати всі оці речі для наших військових. От, зараз покажу вам фотографію.
Один з повербанків отримав боєць другої роти, третього, третій взвод, друга рота, п'ятдесят дев'ята бригада. Звати бійця Іван.
Ну і ще один повербанк наразі в дорозі. Також боєць його з дня на день отримає і маємо надію, що він, що повербанк гарно послужить і йому, і його побратимам. Повербанки потужністю шістдесят-шістдесят дві тисячі міліампер – це забезпечення живлення для тепловізорів, для оптичних прицілів, які мають Type-C роз'єм, для рацій, тобто для багатьох, для багатьох корисних бійцям речей, які вони беруть з собою на нульові позиції, на завдання, і там, де немає електрики, де, де немає генераторів, де немає можливості підзарядити ту чи іншу, ті чи, ті чи інші пристрої. Дякую вам за те, що допомагаєте.
Передали ми хлопцям Starlink і ще хлопці просили повербанки. Маємо ось цих два повербанки, великі повербанки, ємністю шістдесят дві тисячі міліампер. Ну і щоб повербанки самі не відправляти посилкою, окрім них я ще відправляю домашні гостинці. І гостинці від вас, шановні мої глядачі. Тут засоби особистої гігієни. От, чай, великі упаковки, душ портативний, вологі серветки. Чому я стараюся все це так детально показати? Тому що це все посилки від глядачів каналу. Мені важливо, щоб ви бачили, шановні мої глядачі, що все, що ви пересилаєте, я все-все передаю нашим хлопцям.
А ще смалець і домашні консерви, свинина, паштет, медичні засоби, і також засоби від шкідників і ще евакуаційні ноші. Це також все подарунки і гостинці від глядачів каналу. І так само рибні консерви, це тунець. Чотири повербанки, повністю комплект підзарядних, підзарядок йде. От, шнури для зарядки від м, акумулятора автомобільного, всі інші підзарядки, повербанки ємністю шістдесят дві тисячі міліампер. І щоб повербанки самі не їхали в посилці, ще кладу в ящик кілька рибних консерв. Це тунець.
Щиро дякую всім добрим глядачам каналу. Дякую вам за ваші добрі побажання, за вашу щиру підтримку. Дякую вам за допомогу. Щиро дякую вам за те, що ви зі мною, що ви довіряєте мені, тому що завдяки вашим донатам, завдяки вашій довірі я маю можливість допомогти тим чи іншим військовим підрозділам. І то є добре. Допомагаємо, допомагаємо далі, інакше і бути не може. Наближаємо нашу перемогу разом.